Зараз пропоную згадати, власне, яким був день сьогодні для українських бійців на сході України. Зокрема, от маємо звіт від штабу, від прес-центру штабу АТО станом на вісімнадцяту нуль нуль восьмого лютого дві тисячі сімнадцятого року. На Донецькому напрямку окупанти з мінометів, гранатометів, великокаліберних кулеметів і стрілецької зброї обстрілювали Невельське, Авдіївку, Опитне, Піски, Троїцьке та Зайцеве. По Авдіївці вогонь вів танк. На Луганському напрямку з артилерії сто п'ятдесятидвоміліметрової загарбники обстрілювали Новотошківське, а з гранатометів стрілецької зброї Катеринівку та Новоолександрівку. На Маріупольському напрямку з мінометів обстрілювали Широкине, з гранатометів та стрілецької зброї Лебединське і Гнутове. Загалом було зафіксовано протягом сьогоднішнього дня двадцять п'ять обстрілів. На щастя, втрат серед наших військових немає.